Мистецькі паралелі. Глинянський килим у сторіччя Арт Деко. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрили міжнародну виставку. Вона презентує унікальне явище – відродження традиції виробництва глинянських візерункових тканин, зокрема гладкотканних килимів.
Цього року світ відзначає сторіччя міжнародної виставки декоративного мистецтва та промисловості в Парижі. До ювілею в Коломиї відкрили міжнародну виставку глинянських килимів. У чому її унікальність, розповідає співорганізаторка виставки, професорка Львівської національної академії мистецтв Зиновія Шульга.
Тут є роботи, виткані килими за зразками найліпших митців, як українських, так і польських.
На виставці можна побачити й сучасні зразки глинянського килима. Адже у 2021 році компанія «Зена Глиняни Арт Студія» відродила випуск килимів у глинянах.
Ми знову в Глинянах чемо не тільки за зразками старими, але й за сучасними. То в цій кімнаті ми даємо сучасну версію, як має виглядати глинянський килим. Килими дуже високої якості, і бренд «Глинянський килим» знову зазвучав в Європі дуже потужно.
До слова, відзначити сторіччя арт-деко виставкою саме глинянських килимів вирішили не випадково, зазначає пані професорка.
Фактично в декоративному мистецтві саме глинянські килими є відображенням тих тенденцій, які були в цілій Європі в міжвоєнний період. І от, скажімо, оці килими, які виставлялися на виставці в Парижі, які дали назву напрямку і стилю арт-деко, то в Глинянах представлені дуже широко.
В експозиції також представлені два килими, виткані в Косівському державному інституті декоративного мистецтва.
Косівська мистецька школа в своїй генезі розпочалася також з килимарства, також з ткацтва. І тому ця виставка є дуже близькою для нас, оскільки ми також досліджуємо косівський килим, який перегукується і справді є такою паралеллю для килима глинянського. Тому сьогодні ми раді побачити таке близьке і вже таке далеке мистецтво.
На виставці відвідувачі можуть ознайомитися з відтвореними килимами за проєктами видатних художників початку ХХ століття. Серед них Едгар Ковач, Василь Цьонь, Теодор Гриневич, Антін Монастирський, Софія Стриєнська та інші. Є й сучасні авторські інтерпретації. Представила свої роботи і Зиновія Шульга зі Львова.
Оця кімната – це практично є мої килими, а також пані Павлуцької Марії, мого внука Івана Микитишина і моєї товаришки. Отам є церква, називається «Дерев'яна архітектура» Мирослави Шеремети.
Глинянські килими, які свого часу здобули світове визнання на міжнародних виставках в Лондоні, Мілані, Познані, Нью-Йорку та Парижі, відроджені в новому звучанні, нагадують про глибину українських традицій та їх присутності у світовому мистецтві. Експонуватиметься виставка у Національному музеї до 20 липня.